Парламентарі Bukovina востаннє в цьому році зустрілись у сесійній залі. У Чернівцях відбулась 30-та сесія обласної ради. На Калинівському ринку знову встановили контейнери. Підприємці обурені, свавілля стає звичним. Українські спортсмени презентували у Чернівцях незвичний олімпійський об'єкт. Ви дивитесь новини міста за четвер, 18 грудня. У студії працює Марина Скінтей. Мої вітання. Буковинські парламентарі востаннє в цьому році зустрілись у сесійній залі. З передсвятковим настроєм розпочали засідання. Порядок денний складався з 33 питань. Проте на голосування народні обранці хотіли винести ще одне щодо звільнення заступника голови Чернівецької обласної ради Валентина Маніліча.
Висловити недовіру Валентину Манілічу та звільнити його з посади заступника голови облради запропонував Сергій Юлик. Однак, за словами фахівців, Маніліч може бути звільнений у триденний строк з дня отримання копії судового рішення, яке набрало законної сили. Чиновника притягають до адміністративної відповідальності за порушення закону України про запобігання і протидії корупції.
За корупційне правопорушення адміністративне заступника голови обласної ради Маніліча Валентина Михайловича визнано винним у вчиненні правопорушення, передбачено статтею 172-7 частини 1 Кодексу України про адміністративні порушення, і піддано адміністративного стягненню у вигляді штрафу в розмірі 340 гривень в дохід держави.
Однак активісти Майдану наполягали на звільненні Маніліча, оскільки він порушив закони під час перебування на посаді.
Громада Чернівецької області протягом 3 місяців нашого Буковинського майдану неодноразово виступала за дострокове припинення повноважень Чернівецької обласної ради як такої, яка не вживає конкретних заходів з проблем очищення боротьби, очищення влади.
І попередили, якщо він і надалі сидітиме у керівному кріслі, то майданівці будуть жорсткіше вимагати звільнення.
Якщо ви не розглянете даного питання і не приймете вмотивованого рішення, Рада Чернівецького об'єднання «Майдан» спільно з іншими громадськими організаціями і формуваннями краю залишає за собою право на організацію і проведення заходів громадського впливу на обласну раду аж до громадянської непокори.
Після довгого обговорення депутати таки розглянули питання щодо звільнення з посади заступника голови Чернівецької облради Валентина Маніліча. Шляхом таємного голосування за виступили лише 33 народних обранця з 67. Відтак чиновник і надалі обійматиме цю посаду. Чернівецька область не перший місяць без губернатора. Депутати облради не розуміють, чому так затягується призначення нового керівника виконавчої влади.
Призначається голова обласної державної адміністрації. По-друге, Ніколи мітинг не збирався, кого Кабмін має подавати. Має право пропозиції народу, хай туди несе, нашу колотнечу вводити між людей. Невже не зрозуміло, для чого це робиться? Практика призначення перших заступників для голів в районах області, ви бачите, до чого вона приводить.
Адміністрація президента вносить пропозицію на розгляд Кабміну про затвердження кандидатури. І по-друге, впевнений, що народні депутати у Верховній Раді не повинні вирішувати кадрові питання, а повинні займатися законотворчим. Це прерогатива лише президента.
Під час засідання також заслухали голову правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктора Горду. Він повідомив депутатам про перевірку податкової, яка відбувалася на підприємстві. У результаті фіскальна служба оштрафувала газове господарство Bukovina на 37 мільйонів гривень.
Нас звинуватили в нечистих стосунках з якимись фірмами-прокладками. Говорять про те, що ми закуповували газ за завищеною ціною. Мало того, говорять про те, що ми відпускали газ за завищеною ціною. Так ось, я хочу сказати абсолютно відповідально. Перше, в газовому господарстві не існує прокладок і не існує посередників. Існують комерційні постачальники, які діють в межах чинного законодавства.
Податківці не стали довго чекати та пояснили, чому нарахували таку суму.
Він прикривається трудовим колективом, хай скаже для колективу, яку заробітну плату отримує. Який розмір між мінімальною заробітною платою на підприємстві і його. Хай розкаже, яким чином опинилися мережі у них на обслуговуванні і на балансі.
Під час останньої сесії обласної ради також підбили підсумки роботи Буковинського парламенту за 2014 рік. Прозвітували про виконання обласного бюджету та, відповідно, внесли зміни до нього. А тут нічого нового, грошей, як завжди, не вистачає.
На жаль, не вистачає коштів і є механізм, єзуїтський механізм казначейства, начебто кошти є, а їх немає, і приходиться практично по гарантованому, по заходах, де гарантовано фінансування, вибирати, що фінансувати в першу чергу.
Останні нові призначення цього року. Директором обласного центру медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи став Антон Казанський. З Геннадієм Ігнатенком укладений п'ятирічний контракт. Він очолить підприємство «Bukovina Фарм». А Анатолій Візнюк став директором обласної філармонії. Наталя Гатеш, Марина Чорней, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Бізнес за ніч на Калинівському ринку стає вже звичною справою. Цього понеділка спритні підприємці під виглядом покращення встановили на території одного з секторів два торговельні контейнери. Хто може дозволити собі таке нахабство? Скільки це коштує? Та чому керівництво Калинки сприяє у розвитку власної справи лише наближеним до себе? Дивіться у сюжеті Аліни Олевич.
У ніч з неділі на понеділок тут, на четвертому секторі Калинівського ринку, невідомі поспіхом встановили два торгівельні контейнери. Підприємці обурюються, останнім часом це вже стало традицією. Тишком-нишком, наближені до керівництва комунального підприємства, без дозвільних документів та погоджень монтують магазини.
Я би сам хотів так поставити контейнери за одну ніч собі, декому можна, декому і не можна.
Люди розповідають, ця стоянка одна з небагатьох, яка залишилась на Калинці. Та її вже, скоріш за все, найближчим часом не буде. Магазини тут виростають, як гриби після дощу. Через таку реконструкцію підприємці неабияк страждають, адже покупців стало менше, бо ніде залишити автомобіль.
Раніше у нас тут була модна стоянка, бо цієї всякої не було. За один понеділок поставили ці контейнери. Це розраховувалося, виходить, вся стоянка. Да. І що, для кого, для чого? Наоборот, вони хочуть розширити добробут, тому що тут вже місця нема, де людей ставати. Нема оптовиків, нема куди заїжджати, нема що до чого. Смисл йому заїхати сюди, якщо немає. Якщо він заїде туди і там все є, то же саме.
Де тут люди мають стояти?
Більше контейнерів, менше стоянки. Розумієте? Люди не хочуть сюди їхати, тому що немає де машини ставити.
Люди не хочуть, всі на добробут їдуть. Всі на добробут їдуть.
Всі на добробут.
Аби розібратися з правомірністю встановлення двох 20-тонних контейнерів на території ринку, зустрілися місцеві депутати, члени наглядової ради та підприємці. Вони запевняють, ці торгівельні об'єкти змонтували з порушеннями.
На сьогоднішній день розгляд будь-якої заяви, ну, що ви це знаєте прекрасно, вимагає певного збереження певної процедури. Так? Тобто має бути відповідно спочатку погодження завідуючого сектора, потім погодження виконавчого директора і вже потім вас. Ми, на превеликий жаль, не бачимо на цій заяві підпису виконавчого директора.
Крім того, є рішення департаменту економіки, згідно з яким встановлювати нові контейнери на території ринку заборонено. Можна лише робити покращення, такі як монтаж ролетів та піднавісів, а також проводити розширення.
Тому зробили два розширення, а не одне, про яке нам зараз розказують, і встановили дві точки.
Зараз така акція.
От, купляєш один, дають два.
Пишеться заява від одного з контейнерів, який ще не був встановлений. Власник пише 169А, що він хоче розширити, але 169А не було. Поставили 169А і розширили. Розумієте? Поставили два контейнери.
У заяві, яку продемонстрував директор ринку, не вказано, на яку площу планувалось розширення. Та й процес встановлення ніхто не контролював.
Сейчас будем встречать, вызывать предприемца. Предприемец говорил, что в следующий понедельник он будет дальше доделывать, потому что понедельником не хватило времени, не хватило возможности. В следующий понедельник вот будет дальше переделывать.
Володимир Святошнюк запевняє, що все законно. Та чомусь такі поліпшення дозволяють робити не всім підприємцям, а лише обраним. На початку весни ми розповідали про встановлення невідомими за одну ніч більше 30 торгівельних палаток.
Ці торгові палатки «Рудь», які сьогодні стоять на ринку, тоді було сказано, що на протязі буквально 2-3 днів вони всі будуть демонтовані. Пройшло вже більше півтора місяця, але вони стоять. Я бачу, що в принципі стоять успішно до сьогоднішнього дня. Тобто є питання, Є питання, чому вони до сьогоднішнього дня не прибрані.
Пройшло більше півроку, а дозвільні документи дирекція ринку так і не надала. Крім того, декілька місяців тому на схилі мосту, де заборонено будівництво, почали зводити двохповерховий магазин. Та й цього разу у керівництва ринку очі закриті, а наглядова рада при комунальному підприємстві виявилась безсилою.
Було прийнято таке соломонове рішення в зв'язку з тим, що вже це все збудовано і мається на увазі, що зараз невідомо, якщо будуть валити, щоб не було ніяких якихось інших наслідків для мосту і для всього іншого. Було прийнято рішення, що цій людині не дати дозвіл на експлуатацію цього об'єкту до тих пір, поки він не надасть усі заключення експертиз, яким чином тепер цей фундамент буде впливати на опори мосту і все інше.
Люди розповідають, отримати дозвіл на розширення чи покращення простому смертному зась. Для цього необхідно занести певним особам десятки тисяч доларів. За словами підприємців, приміром, ці два контейнера вартуватимуть як мінімум 80.
Було і є, і буде. Якщо новий директор прийшов на роботу, і він вже почав всього, що далі нам чекати?
Ну, от ви, можливо, раніше зверталися до керівництва, щоб зробити також...
Зверталася, бо нам зразу тут закривають рота і сказали, не нравиться, до побачення, шукайте другу роботу.
Зазвичай такі чудо-контейнери, аби не викликати обурення людей, встановлюють у понеділок, а потім по декілька місяців обіцяють показати дозвільні документи. У нинішній ситуації підприємці попередили керівництво ринку. Якщо ці об'єкти не демонтують до наступного тижня, вони перейдуть до радикальних дій. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Лучники, легкоатлети, плавці – вони вже залишили свій слід в історії спорту, виступивши на найпрестижніших змаганнях і ставши чемпіонами світу та Європи. Своєрідним нагадуванням про їхні здобутки і прикладом для молодих колег стане незвичайний олімпійський об'єкт, який презентували у Чернівцях.
Не пам'ятник і не обеліск.
Увага! Олімпійська лавиця відкрита!
Це другий такий об'єкт в Україні. Перший презентували у Києві восени. Облаштувати лавицю саме у Чернівцях запропонував Національний олімпійський комітет.
Щоб спортсмени молоді, які тільки починають займатися спортом, і щоб вони стремилися до того, щоб також з часом поставити, кажуть, свій відбиток руки.
У Чернівцях досі не було місця, де б відзначили досягнення наших спортсменів. Тепер же на вулиці Головній фарбою на новенькій лавиці залишає відбиток лучниця Лідія Січенікова.
Ну, я вже була на Олімпіаді в 2012 році, але так і не здійснила своє бажання. Це, звісно ж, медаль на Олімпійських іграх. Тому я буду зараз наполегливо тренуватися.
Сергій Фесенко побував на 4 олімпіадах як спортсмен, тренер і коментатор. Зараз же викладає у Бориспільській школі плавання. Рецепт успіху, яким ділиться зі своїми вихованцями, такий.
Здолати самого себе, здолати свій страх, здолати свою невпевненість і здолати свою ледачість.
Також до прикрашання лавиці долучилися бронзовий призер Олімпіади 2004 з плавання Андрій Сердінов, чемпіонка Європи та світу зі стрільби з лука Тетяна Дорохова і призер командного чемпіонату Європи з легкої атлетики Микола Лабовський. Акцію підтримав депутат міської ради Валерій Чинуш та готель «Bukovina».
Щоб зробити добру справу, не потрібно багато затрачати. Потрібно саме головне – це ціль, і хороші наміри.
Організатори акції сподіваються, що олімпійських рекордів, а отже і таких лавиць у майбутньому буде більше.
Маленька посмішка, посміхнулись. Ще разок.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про те, як у Чернівцях для поранених бійців організували концерт, та про те, що готує Чернівецький обласний театр ляльок для маленьких глядачів. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
За минулу добу терористи вчинили 13 збройних провокацій проти українських військових, в тому числі 3 вночі. Загиблих та поранених за останню добу немає.
Терористи та російські військові продовжують накопичувати живу силу і техніку на території Новоазовського та Ясинуватського районів Донецької області. На окупованих територіях російські куратори продовжують підпорядковувати бойовиків єдиному керівному центру.
На Донбасі бойовики шукають шляхи відступу, оскільки план створення Новоросії не має жодного шансу бути втіленим. За словами Андрія Лисенка, бойовики не отримали підтримки серед місцевого населення, на яку розраховували, тому зараз намагаються забезпечити собі шляхи для втечі. З 5 вересня 2014 року, коли було оголошено режим тиші, у зоні АТО загинули 162 бійці Збройних сил України. Як заявив виконувач обов'язки спікера Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов, у військових госпіталях перебувають 300 військовослужбовців, 12 з них тяжко поранені. У полоні наразі 185 українських військовослужбовців, 298 вважають зниклими безвісти. Нагадаємо, 5 вересня контактна група з урегулювання ситуації на Донбасі у Мінську підписала протокол про шлях до мирного врегулювання. З того дня було оголошено режим припинення вогню, який неодноразово порушувався. З 9 грудня на Донбасі було оголошено черговий режим тиші, проте обстріли відбуваються і надалі. Українські силовики і проросійські бойовики звинувачують одне одного у порушенні перемир'я. 10-й непроханий гумконвой з Росії може перетнути кордон України вже 21 грудня. Відповідну ноту від Російської Федерації отримало вітчизняне МЗС. Пишуть, що цей конвой буде у взаємодії із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Наскільки це відповідає дійсності, наразі невідомо.
Наразі детальної інформації про місце перетину кордону і точну дату у нас інформації немає.
Заявлений вантаж – продукти та будівельні матеріали до окупованих територій Донецької та Луганської областей. В МЗС нагадують, усі конвої перетинали український кордон незаконно. В РНБО України заявляють, що всі ці гуманітарні конвої, які Росія відправляє в Україну без її дозволу, є лише підтримкою озброєних людей. Головним чином вантажівки завозять на підконтрольні терористам території боєприпаси, сухі пайки та зброю.
З легкою парою або рятуйся, хто може. У Чернівцях горіла приватна сауна. Мешканка вулиці Лук'яновича облаштувала її у власному житловому будинку. Ввечері, помітивши на горищі дим та полум'я, люди запідозрили неладне. У цей час вогонь уже поширився на площу 85 квадратних метрів.
До місця виклику згідно розкладу виїздів пожежно-рятувальних підрозділів було направлено два відділення ДПРЧ-3 міста Чернівці. На допомогу даному підрозділу було направлено ще одну одиницю техніки, це КАМАЗ.
У будівлі на момент пожежі перебувало двоє людей. Рятувальники вивели їх на вулицю, а загоряння ліквідували. Кожна дитина повинна мати сім'ю. Аби досягти цього, благодійні організації започаткували акцію «Відкриваємо двері дітям». Мета програми – повністю відмовитися від інтернатів і виховувати дітей у сімейному середовищі, адже навіть найкраще обладнані дитбудинки не спроможні надати малечі достатньої уваги і не здатні забезпечити індивідуальні потреби.
Це все призводить до того, що лише 10% випускників інтернатних закладів соціалізуються в суспільстві, будують кар'єру, будують сім'ю, народжують дітей і залишаються з цими дітьми, а не віддають їх знову в інтернатний заклад.
В Україні 90% вихованців інтернатів не є сиротами, а мають принаймні одного з батьків. Організатори програми стверджують, що можна позбутися подібних закладів назавжди, гарантуючи підтримку сім'ям. Як допомогти у вирішенні цієї проблеми, можна дізнатись за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Діти, позбавлені батьківської уваги, не залишаються без турботи чарівників. Цикл новорічно-різдвяних святкувань влаштує для малюків із інтернатів благодійна організація «Майбутнє України». Хто вже став і хто ще може стати спонсором свята, далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Особливим спонсором і чарівником заходів став пересічний чернівчанин. Кожен, хто не забув у цей день про дитячу мрію повеселитися і отримати подарунок.
Вони знають, що це свято, яке спеціально для них, не пристосовано до жодного з державних свят, чи то до якихось річниць. Це свято дитячої посмішки.
Ці чернівчани не чекали запрошення, а просто приносили благодійникам іграшки для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Хочу дуже подякувати всім, хто долучився, зробити так, аби в дітей, яких немає батьків, адже сьогодні на святі діти, які багато років не отримували подарунків жодних на свято Миколая, зробили так, аби свято відбулося.
Відбулося свято в місті, де поєднуються людські серця, у Чернівецькому РАЦСі, працівники якого традиційно допомагають благодійникам в організації. Це перше свято з циклу новорічно-різдвяних акцій, які влаштовує благодійна організація «Майбутнє України». Тому долучитися і принести іграшки можуть усі чернівчани. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
З молитвами та побажаннями до Святого Миколая звернулися діти Bukovina. Вони цілий рік старанно вчилися та слухали батьків, отож сподіваються під подушкою знайти не різку, а приємний подарунок.
Піснями, віршами та постановочними номерами діти весь день задобрювали Святого Миколая. До заходу готувались, не шкодуючи ні сил, ні часу. Аби заслужити подарунки від чарівника, слухняними були цілий рік. Втім, нині готові проміняти омріяні дари на єдине – мир в Україні. У маленьких серцях уже зародилася любов до батьківщини.
Всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни, а нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми змогли з руїн підняти і звеселити рідний край.
Дітлахи впевнені, святий їх почує, тому переконують і дорослих вірити у диво.
І лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Свято проходило у приміщенні бібліотеки, яка розташована у мікрорайоні Калічанці. Тут була тепла та дружня атмосфера. І недаремно, кажуть учителі, адже бібліотека – це те місце, де діти з цього мікрорайону люблять проводити своє дозвілля.
Адже вони регулярно готуються до уроків, вони готуються до уроків позакласного читання, вони шукають додаткову літературу, вони займаються пошуковою діяльністю, де вони завжди обов'язково звертаються до бібліотеки. Дуже багато учнів нашого класу записані саме до цієї бібліотеки.
Скарбниця книг, яку так люблять школярі, існує завдяки депутату від їхнього округу, який дбає про її благополуччя. Його зусиллями нині тут зроблені ремонти, а також є необхідні книги для дітей, зазначає бібліотекар.
Дети вот сегодня у нас на празднике пришли веселые, здоровые, и им, я думаю, тепло у нас в библиотеке, это тоже и его заслуга.
Свято вдалося, і хоча сам Святий Миколай так і не з'явився, він через свого посланця передав солодкі подарунки дітлахам.
Хочу вас привітати всіх з наступаючими святами, побажати вам міцного здоров'я, гарного настрою. І також хочу передати діткам подарунки від Святого Миколая.
Наразі діти сподіваються, що Миколай почув найзаповітніші побажання, і вже наступного року над ними засяє сонце миру. Марина Чорней, Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Свято для героїв у Чернівцях для поранених бійців організували концерт. Дует «Писанка» розважав буковинських військових перед новорічними піснями та колядками. Для захисників України артисти спільно з волонтерами та небайдужими чернівчанами створили атмосферу казки. Подробиці дивимось у сюжеті Марини Чорней.
Уже понад 4 місяці лікується у госпіталі Володимир, який отримав поранення від вибуху міни ще у липні. Каже, хоч далеко від фронту, постійно думками із захисниками. Нині напередодні Нового року бажає одного.
Хочу, щоб хлопці там не мерзли. Це насамперед, щоб була хоча б добра погода, поменше обстрілів, поменше смертей і поранень.
А поки що радіє святковому концерту від небайдужих чернівчан. Аби хоч на якусь мить відволікти солдатів від думок про війну, буковинські волонтери та артисти спробували створити для них казку. Дует «Писанка» піднімав настрій військовим різдвяними піснями, на що чоловіки захоплено аплодували та підспівували.
Заслужені артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк підтримують своєю музикою солдатів постійно. Так, у Чернівецькому госпіталі вони вже вдруге дають концерт пораненим бійцям. Кажуть, підбадьорювати захисників для них особлива справа, до якої нині долучили всю Bukovina.
Для нас велика радість, що і дітки, і всі добрі люди, і кожна школа, до якої ми звернулися, не була байдужою.
Найвідчайдушніше опікуються солдатами діти. Спеціально для бійців вони власними руками зробили солодку ялинку та пам'ятні листівки, які вручили кожному.
Ми хочемо їм дати більше радості, щоб вони знали, що їх всі підтримують і що вони не хвилювались, тому що вони в лікарні тимчасово.
Волонтери спільно з молоддю Bukovina підготували кожному вояку подарунки – новорічні ялинки, смаколики, фрукти та сувеніри. Створити різдвяну атмосферу свята вдалося. Військові були безмежно вдячні організаторам.
Для мене це приємна подія. Свято – це ж радість, співи, музика. Це ж приємно.
Дует «Писанка», учні, студенти та волонтери побажали солдатам, аби вже різдвяні свята вони зустрічали не на фронті, а в теплому затишку рідної домівки, в країні, де панує мир. Марина Чорней, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Завтра буде 55 років з того моменту, як вперше світ побачила гуцульська депутатка, поетеса з гір, єдиний політик Верховної Ради України, який зголосився працювати над проблемами культури і духовності. В Чернівцях всі, хто хотів привітати Марію Матіос з ювілеєм, прийшли на творчу імпрезу, поетичну дегустацію бринзи і кулеші.
Творчість Марії Матіос навчила нас сміятись і плакати водночас, думати, думати, аналізувати і жити. І щоб наша нація, щоб нашу націю поважали, знали в усьому світі.
Всі, для кого важлива творчість видатної буковинки, прийшли до бібліотеки імені Михайла Івасюка, аби вкотре дати життя її віршам. А тим часом Чернівецький обласний театр ляльок готує дещо несподіване маленьким глядачам – виставу фентезі в форматі 3D «Зима на головній 22». Коли відбудеться прем'єра та чим дивуватимуть актори, дивимось разом.
Новим роком!
Наближаються новорічні свята. Спочатку до дітей завітає Святий Миколай, а вже потім красуня Ялиночка та Дід Мороз зі Снігуркою. А малеча натомість готує віршики і слухняно себе поводить, щоб отримати подарунки.
Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари.
Ой, зима, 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 веселі спори нема, гірка сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг.
Я ялиночка маленька, сніжна дівчинка гарненька, з Новим роком вас вітаю,
Щастя, радості бажаю.
А ось театр ляльок готує для дітей особливий подарунок. Він презентує 3D-виставу «Зима на головній 22». Це новий досвід для театралів. Тут задіяне спеціальне освітлення, фарби та тканини, а актори повністю приховані в чорному одязі. Це створює ефект мультфільму на сцені.
І в цьому виставі діти дивляться просто такі мультфільми. Вистава зроблена за принципом, ніби от глядач сидить і перемикає на пульті, він просто, а всі канали показують тільки про зиму. Тут дуже багато у виставі задіяно, як в нас називається, реквізиту, який задіяний дуже миттєво, але створює загальну картину. У нас буде тут вулиця Головна, по ній будуть їздити машинки, буде світлофор, дорожні знаки, буде ліс з ялинками, зайчик.
Над виставою працювали впродовж місяця. Був задіяний увесь колектив театру. У зимовій казці з'являються герої нового типу, такі як сніговики трикутної та квадратної форми. За словами акторів, вони очікують позитивних емоцій від глядачів.
Це досить незвичайна вистава, того і очікуються дуже незвичні емоції. І емоції такої радості великої, бо нас самих дуже переповнює радість на сцені, коли ми граємо цю виставу.
Прем'єра вистави відбудеться 21 та 28 грудня у Чернівецькому обласному театрі ляльок.
І ще нехай дітки приходять до нас на виставу.
Юрій Гомонович, Клим Євмін, Микола Остафі, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Парламентарі Bukovina востаннє в цьому році зустрілись у сесійній залі. У Чернівцях відбулась 30-та сесія обласної ради. На Калинівському ринку знову встановили контейнери. Підприємці обурені, свавілля стає звичним. Українські спортсмени презентували у Чернівцях незвичний олімпійський об'єкт. А я з вами не прощаюся. Вже зовсім скоро розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.